Сьогодні, незважаючи на війну, все одно всередині держави є певний розкол між українцями. Чому ж люди, а саме народ, який має одну спільну трагедію, до цих пір ніяк не можуть дійти до консолідації?
Ми маємо бути солідарними, ми маємо бути об'єднаними, тому що подолати ворога. І на сьогодні важливо, щоб ми були разом, щоб ми одного любили, щоб ми один одного підтримували, щоб ми разом робили добрі справи, і тим самим ми зможемо якнайшвидше вигнати ворога з української землі і далі зажити у мирній українській державі. Ми бачимо сьогодні весь світ солідарний з Україною. До нас приїжджають лідери інших країн, до нас приїжджають посли. І демонструючи тим самим, що ми не одні з тою великою бідою, яка є, на жаль, зараз в нашій країні. Сьогодні президент України Володимир Зеленський об'єднує весь світ навколо України, щоб перемогти у цих, у цій несправедливій жорстокій війні. Тому всередині країни ми маємо бути єдиними і єдино рухатися до перемоги.
В чому для вас проявляється існування Бога?
Бог – це любов. Любов до ближнього, любов до рідних, любов до України, до рідної землі – це є Бог. Це все найкраще, що є в нас в серці. Це є милосердя, це є доброта.
Чи вірите ви в Бога і як у вас народилася ця віра?
Вітаю, дуже приємно. Звісно, що я вірю в Бога всім своїм серцем. Я щиро сподіваюся, що Господь Бог дасть нам сили вистояти дуже складні часи, які є зараз в нашій країні. Віра в Бога в серці, Бог – це любов, Бог – це милосердя. І сьогодні тільки з вірою в нашого Бога, з вірою в Україну ми зможемо подолати такого сильного ворожого ворога.
Чому, на ваш погляд, подібні заходи молитовного формату є доволі важливими і загалом Е, яким чином етично подавати зміст, адже є люди різноманітних релігій, і певною мірою це може бути способом дискримінації.
Сьогодні для нашої країни, для нашої області надзвичайно важливо бути єдиними. Єдиними в думках, в помислах, в діях. Такі заходи є надзвичайно важливі, тому що вони нас всіх згуртовують, роблять сильнішими. Ці заходи мотивують нас все більше робити добрих справ, мотивують допомагати Збройним силам України. Сьогодні для нашої країни найважливіше бути єдиними, тому що весь світ побачив єдність, і тільки єдність українців змогла дати сильний потужний опір московській орді. І тільки в єдності ми зможемо перемогти ворога. Тому такі заходи потрібно робити. Ми живемо, дякуючи Збройним силам України, ми маємо право, ніби здавалося, таке звичайне в час такий розвитку світу, але ми маємо право жити і е, в своїй країні. Ми маємо право вчити українську мову, ходити в українські школи наші діти. Наші діти мають право на світле майбутнє. Тільки незламним, сильним захисникам велика подяка і єдності, незламності всієї української нації.
Та кажуть, що, наці... що українці – нація сильних духом. Дух колискових молитв закладений історично нашими пращурами. Які традиції, пов'язані з молитвою, є у вашій пам'яті?
Ну, українська молитва і пам'ять е, моєї родини – це щовечора молитва кожного вечора і кожного ранку подяка Богу за день, який почався, за те, що аби він минув спокійно, мирно, безпечно і добре. І так само подячна вечірня молитва кожного вечора, коли ми всі разом з сім'єю збираємося і молимося, і мій син, за той день, який минув, і просимо спокійної ночі, мирного і безпечного дня. Крім того, звичайно, є ритуальні обрядові молитви, великодні, різдвяні, колядки. Все це є також різні прояви і вигляди української молитви в українській родині. Тому думаю, що так і є. Ми сильні духом і сильні своєю українською молитвою.
Який результат цієї події має бути постфактум її проведення?
Напевно, не буде таких, знаєте, фізичних якихось проявів, що завтра, ну, наприклад, там щось велике відбудеться, станеться. Але це мають бути зміни в душах, в серцях, в сприйнятті, в розумінні, в оцінці ситуації, в ставленні до наших героїв, в ставленні до родин загиблих, в сприйнятті того, як треба допомагати і дбати про допомогу Збройним силам України. Можливо, хтось не так буде гучно облаштовувати своє дозвілля, можливо, хтось відмовиться від російського репу, можливо, хтось почне більше молитися і більше дякувати Богу. Але в цілому, я думаю, що ми станемо сильніші, стануть сильнішими наші українські громади, міста, родини, бо ми будемо мати більше впевненості і менше страху. З Божою допомогою все одно Україна переможе.
сімдесят відсотків росіян підтримує путінську геноцидну війну. Як ви вважаєте, чи є у Росії Бог?
Бог є всюди, тільки одночасно Бог є там, де його приймають, де його любов, де його жертву, де його силу і віру визнають. А де не визнають, там, на жаль, панує і намагається встановити свою владу, ну, сатана. Тому е, моє переконання, що Бог є там, де є любов, де є віра, де є милосердя і доброта. Якщо цього немає в Росії, то значить і Бога вони не визнають і відкидають.
Дуже часто люди у щасті не звертаються до молитви, а в горі навпаки. Чи можна вважати, що якби українці молилися з вдячністю за прожитий день у злагоді і мирі частіше, то не було б війни?
Я думаю, так. Точно було би більше спокою, більше безпеки, більше любові, добра, благополуччя. Але не існує, напевно, мірила, як зачасто треба молитися, щоб все було добре. Молитися треба постійно, дякувати Богу треба постійно. І розуміти, що не лише молитва і часта молитва дає нам порятунок. Добрі справи, добре ставлення, чесна взаємна поведінка, приязнь, доброта, взаємна підтримка, жаль, співчуття – це те, що також потрібне, а не лише молитва. Хоча молитва – це є поєднанням і, як я думаю, ну, зібранням всіх цих чеснот, всіх цих діл милосердя, які люди роблять одні для одних, ну, реалізовуючи свою молитву. Тому думаю, що так.
Є такі люди, які бояться гріхів. Чи є це добре і чому?
Гріхів бояться? Звичайно. Я думаю, що бачите як, є така фраза, я думаю, ви її також чули, бійся Бога. Ну, кажуть, коли щось хтось погані вчинки робить, кажуть, бійся Бога. А в мене є така відповідь, я думаю, вона, ну, може бути правильною, може і ви подумаєте, свою думку скажете. Е, ну, чому боятися Бога? Бога треба любити. А що треба боятися? Ну, я думаю, боятися його образити, боятися гріхом, завдати йому болю і зневажити його жертву, його страждання заради всіх нас. Тому думаю, що, ну, треба боятися вчинити гріх, треба боятися образити і принизити і зневажити Господню святу любов і жертву для нас.
Чи вірите ви в Бога і як у вас з'явилася ця віра?
Ну, власне, я з віруючої сім'ї. Ми всі віримо в Бога з самого дитинства. Я розумію, що все не випадково. Все, що ми робимо, все, що ми бачимо, все створив Бог. І ми розуміємо, що Бог – це є світло, Бог – це є любов. Тому такі всі молитовні сніданки, які збираються зараз тут, сьогодні п'ятий прикарпатський молитовний сніданок, ми проводимо такі самі і на Волині. Ми однозначно продовжуємо і підтримуємо. І це показує, що Бог є, Бог є любов, Бог є доброта.
За календарем віряни сьогодні вшановують пам'ять Кирила та Мефодія. Кирил та Мефодій – це творці слов'янської писемності. Тож символічно, що саме сьогодні на молитовному сніданку Прикарпаття зібралося чимало лідерів думок. Чи знали ви, який сьогодні день у церковному календарі і чи взагалі є, на ваш погляд, це мовним питанням всередині держави?
Чесно кажучи, не знав. Так, якраз дякую, що сказали, що таке хороше зараз є свято. Мовне питання, воно надзвичайно зараз актуальне, тому що ми бачимо, що українська мова, так, це є мова перемоги, так, це є мова, якою повинна спілкуватися кожна людина. Так, я розумію, що комусь важко перейти, але треба переходити. Там най буде спочатку ламано, потім буде хороший перехід на українську мову. Так що точно мовне питання – це питання номер один.
На ваш погляд, у чому найбільший гріх українців?
Найбільший гріх українців? Ну, я не знаю, українці точно не мають ніякого гріха, навпаки, українці – це те, як називають, така праведна нація, яка бореться за свою волю, за свою свободу, свою незалежність. І це нація, яка є прикладом для цілого світу. Напевно, це гріх не українців, а цілого світу, так, за те, що, ну, напевно, не побачили тої загрози спочатку, яка була для України. Якраз і Україна зараз все робить для того, щоб ту загрозу ліквідувати, тому що це загроза не тільки для України, але й для цілого світу.
На своїй сторінці у Фейсбук ректор Українського католицького університету Тарас Добко задав три питання папі Римському, серед яких і те, яке стосувалося, чи варто здаватися у полон З Л У. Зараз я маю на увазі наших полонених з Азовсталі, які здалися у полон, бо вірили у порятунок. Тож як, на вашу думку, має захистити церква військовополонених?
Для захисту військовополонених, звичайно, це має бути міжнародна потужна підтримка, так, щоб зверталися всі е, міжнародні інстанції, там, Червоні хрести і так далі, щоб все ж таки визволити наших військових полонених з полону, тому що е, ну, є все ж таки певні міжнародні закони, правила утримання військовополонених, і те, як нам розказують, як їх там утримують, то не вкладається в голову. І точно треба робити якомога більше шляхів, заходів, щоб їх дійсно звідти витягнути.
Загалом ЗМІ має так чи інакше великий вплив на людей, і часто густо це не використовують у правильному руслі. Яким чином саме телерадіокомпанія «Раї», директором якої ви є, використовує свої певні можливості впливу на людей у сфері, зокрема, просвітницької діяльності?
Ну, відверто скажу, ми не використовуємо якісь методи впливу. Телерадіокомпанія «Раї» – це приватний незалежний телеканал, і в нас немає абсолютно жодної якоїсь політичного, політичного підґрунтя або якоїсь політичної окраси. І найважливіше в цей час говорити правду, говорити те, що відбувається в країні, якою би ця правда гіркою не була. Це найважливіше, як на мене, питання і найважливіше завдання медіа в сьогодення, в сьогодення і на, на, на даному етапі, тому що ми зараз у складній, тяжкій війні, багато горя в країні, і все це треба дуже ретельно обдумувати перед тим, ніж подати в ефір, тому що словом, ви знаєте, можна вбити.
Чому важливо вам сьогодні бути тут?
Молитовні сніданки у часі війни є надзвичайно важливими, тому що вони об'єднують людей. Ви подивіться, тут різні люди, різних професій, різних вподобань, різних політичних вподобань. І при молитві ми стаємо єдиними і віримо в те, що Господь Бог нам допоможе. Це найважливіше. А моє завдання теж бути тут, тому що ж всі медіа, які в нашій країні, які себе поважають, вони вірять в те, що буде перемога за нами, і це найважливіше.
сімдесят відсотків росіян підтримує путінську геноцидну війну. Як ви вважаєте, чи є у Росії Бог?
Бог є всюди. Я впевнений, що Він є посеред нас, Він є і в Росії, але, на превеликий жаль, вони не прислуховуються до Його прохань і до прохань тих людей, які вірять в Бога, на превеликий жаль. Але я вірю в те, що, можливо, з часом, в майбутньому, колись вони навернуться до Бога і будуть вірити в те, що треба жити по заповідях Божих. Ми маємо на це надію, хоча вона доволі такою є хиткою.
За календарем віряни сьогодні вшановують пам'ять Кирила та Мефодія і Мокія Амфіпольського. Кирило та Мефодій – це творці слов'янської писемності, тож символічно, що саме сьогодні на молитовному сніданку Прикарпаття зібралося чимало лідерів думок. Чи знали ви, який день сьогодні за церковним календарем і чи є, на ваш погляд, мовним питанням всередині держави?
Так, я знав, який сьогодні день. Дуже приємно, що саме в цей день проводиться п'ятий ювілейний молитовний сніданок. Чи мовне питання актуальне? Мовне питання стоїть в основі державотворення. Якщо хтось вважає, що воно не стоїть в основі державотворення, то моя суб'єктивна думка, крізь призму мого життєвого досвіду, я вважаю, що такі люди глибоко помиляються. Мова, як і віра, як і інші основні цінності, які роблять нас нацією, повинні бути однозначними, повинні бути максимально категоричними, і такою ж однозначною, категоричною та міцною буде наша держава.
сімдесят відсотків росіян підтримують путінську геноцидну війну. Як ви вважаєте, чи є у Росії Бог?
Я не хочу замислюватися над цінностями чи псевдоцінностями тої держави, яка завдає нелюдського болю моїй державі, а саме забирає наше життя. Мені не цікаво, чи є в них Бог, мені не цікаво, чи в них немає Бога. Мені цікаво, щоб ми не мали жодного контакту з ними, щоб ми дали їм рішучу відсіч, щоб в нас на наступних величезну кількість років, десятиліття, можливо, і століть, не було нічого спільного. Оце для мене головне.
Гріх – це хвороба душі. Відомо, що є ще запалений стан хвороби, але ще є хронічна та смертельна хвороба. Людина, яка вживає нецензурну лайку, чи є вона гріховна? Я впевнена, що вісімдесят відсотків тих, хто сьогодні молитиметься на цьому сніданку, бодай раз в житті, але вживали нецензурну лайку. На ваш погляд, людина без сповіді, чи має право вона бути саме тут?
Я гадаю, що багато хто з нас не без гріха, але коли ми прийшли на молитовний сніданок щиро помолитися, то маємо в своїй молитві теж попросити вибачення за ті гріхи. Ми зараз говоримо про нецензурні слова, які ми вживали, і попросити Господа Бога, щоб Він допоміг нам отримати таке суспільство, в якому негативу буде мінімум, а любові і позитиву буде максимум. І в нас не буде потреби вживати нецензурні слова. На превеликий жаль, часто ми в силу того, що третій рік повномасштабна війна, Можемо вживати нецензурні слова по відношенню до нашого ворога. Я би хотів, щоб прийшов час, коли українці не будуть пам'ятати про своїх ворогів тільки в тому контексті, що в нас не буде з ними жодного контакту. Вони програють цю війну, вони розпадуться як держава, тому що це заслужено, а ми будемо щасливі в любові і будемо вживати тільки добрі слова. І в нас не буде того поганого сусіда з боку. Просто не буде, і все.
Кого ви саме сьогодні побачили і чи були ті, яких ви не дуже сильно би хотіли побачити, але в службі примирилися?
Дякую. Мене звати Світлана Івасишин, і я сьогодні вперше на молитовному сніданку. Тому мені насправді цікаво всіх бачити, різних людей, тому що тут і громадські активісти, і волонтери, і військові, і, і медики, тобто з різних галузей. Тому я сьогодні буду роздивлятися, точно знайомитись з усіма і надихатися, і обов'язково молитися.
Потрапити на молитовний сніданок можна тільки за запрошенням. Як, на вашу думку, обирали гостей? Можливо, це були провідні люди?
Дякую. Насправді не знаю, але мені страшенно приємно, що я в цьому списку є і отримала запрошення. Тому е, я бажаю тим людям, які е, десь мріють попасти, обов'язково попасти, а щоб попасти, треба справді бути активним, щось робити і бути громадсько активним.
Що для вас є молитва та як часто та і про що ви молитесь?
А, дякую за запитання. Ну, для мене молитва – це щось особливе, це розмова з Богом, де ти можеш йому відкрито, без всяких різних моментів розповісти, що тебе турбує, або хочеш поділитися якимось своїми успіхами чи добрими справами.
Біблія говорить, що Бог нас всіх обдаровує свободою волі. А чи відчуваєте ви зараз себе вільною в Україні?
Насправді дуже важко сказати, тому що ми перебуваємо в умовах війни, і інколи нам, ми боїмося кожний день і боремося з різноманітними викликами, але я вважаю, що ми вільні, тому що це в нас з народження, тому точно, так як ви кажете, точно вільні.
Це п'ятий молитовний ювілейний сніданок. Як у вас справи? Які ваші очікування від цього заходу?
Дякую. Мене звати Світлана, дуже приємно. Я на молитовному сніданку вперше, тому для мене це очікувана подія, і я справді буду відчувати ці емоції вперше. Тобто є люди, які вже бачили, знають, знають, що чекати, а я вперше. Тому Я вже на другий рік розкажу, як мені було від першого. Дякую.
Зараз в Україні війна, і, вочевидь, досить складно відчути себе захищеною. Як із цим у вас? Чи відчуваєте ви себе захищеною?
Мене звати Світлана. Не буду говорити, що мені дуже важко. Я, я знаходжуся в більш безпечній області, і я вважаю, що наша область є тиловою, і ми маємо робити все можливе і неможливе, щоб людям, які зараз в Харкові, особливо в ці дні їх бомблять, можна так сказати, щоб вони себе відчували захищеними і робити всі умови для того, щоб вони, переїжджаючи з своєї домівки, розуміли і відчували себе потрібними і в себе вдома. Тому не маю права казати, що мені щось некомфортно. Працюю, доначу на Збройні Сили України і роблю все заради перемоги.